Вони беруть їх з собою на чергування, разом бережуть порядок, їм шиють форму, годують та дарують своє тепло. А найголовніше – їх рятують. Окрім збереження власного життя, наші військові завжди знаходять можливість врятувати тварин, яких війна залишила на призволяще. Такі ж опинилися і в Житомирі.
Під час виконання завдань вони їх принагідно за можливості підбирали, з собою возили, і вже коли приїздили на ротацію до своїх міст, то намагалися більшість прилаштувати ось, і от кількох вони, скажімо, не встигли і вирішили доручити цю справу нам.
Соледар, Бахмут, Кремінна та Чорнобаївка. Саме так звати чотирьох пухнастиків, котрих привезли військові з-під Кремінної.
Два хлопці, один маленький ще, другий самий старший в нас, і дві дівчинки-сестрички. Всі достатньо молоді, до року. Ігриві, активні, саме такий в них вік, коли можна і звикнути до господаря, до нового місця, і особливо, ну, не хвилюватися щодо такої довгої адаптації.
Після пережитого та побаченого котики перебували у стані стресу, адже у тих місцях, звідки вони родом, дуже гучно та лячно. Тож тварини це також відчувають та по-особливому переживають. Однак до нового місця адаптувалися досить швидко. Вже навіть пройшли вакцинацію та стерилізацію. Наймолодший з них – двомісячний руденький красунчик вже з доволі сильним характером.
Попередньо ми назвали цього активного дуже і бандитського котика Бахмут. От, він досить, як для свого віку, дуже активний. І по характеру, я думаю, в нього буде такий міцний горішок.
Соледар найстарший, має приблизно рік. Та саме він найбільш лагідний.
Соледар у нас мазунчик. Мазунчик обожнює обіймашки і сидіти на ручках.
Серед активних хлопців причаїлись і дві спокійні принцеси-сестрички. Чорнобаївка – героїчна кішка, готова до захисту власного простору, як і місто, на честь якого її назвали. Вона спортивна і вільна духом, як невеличка, але героїчна місцина на Херсонщині.
Це в нас одна з сестричок з дівчат. Характер у них більш такий спокійний, врівноважений, навіть, я б сказала, як для, для їхнього віку, навіть мудрий. Вони так мало граються, але досить стримані, стримані в емоціях. От, бо дуже часто у нас тут є такий задира, але вони намагаються не звертати уваги, а займатися своїми справами. Тому, як дівчата, вони більш стабільні.
А ось її сестричка досі має сумний та глибокий погляд. Зараз уся ця бойова банда пухнастиків шукає нову родину, котра допоможе їм забути жахи минулого. За свій маленький вік вони вже встигли пережити більше, аніж деякі люди, але для своїх господарів вони також не залишаться у боргу.
Я думаю, це буде як мінімум радісні емоції і, мабуть, Варіант такої стресостійкості виховувати в людях, оскільки ми так живемо постійно в стресі, а котики, вони, ну і в принципі, всім відомо, що вони є такими антистресами.
До того ж, котяче муркотіння має лікувальні властивості. Тож звертайтеся до центру захисту тварин, аби забрати свого чотирилапого друга. А поки ви думаєте, котяча терапія від Чорнобаївки. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.